Сам за себе відповідаєш, хочеш працювати, хочеш мати статки, ну працюй. Це важко робити, і це важка праця, вона дійсно без вихідних, і в тебе немає відпочинку, але ти бачиш результати своєї роботи, і вони дорогі для тебе і ось тут, вони того вартують. У нас чоловік займається доїнням, він годує, заготовляє корми. Чоловік, донька старша, моя мама і свекров допомагають, всю важку роботу роблять вони. Я переробкою займаюся. Закваска, вона формує смак. Різні закваски, різні потім на смак же ж сири. Є більш там вершковий смак, є більш такий з кислинкою, там різні бактерії, різні смаки. Попит у нас є, ми вже наладили виробництво бринзи і зараз от збільшується. Мені ще хочеться тверді сири виготовляти і, можливо, щоб інколи там раз на тиждень я все-таки робила кисломолочний сир і вершки, тому що і собі не вистачає. Перший раз, коли подавала заявку, ми не пройшли. Я дуже засмутилася, тому що справді необхідне обладнання, і це дуже колосальна допомога. І вже на наступний рік я з такою ретельною увагою і приділяла цьому час, і я заповнювала заявку. Потім був відбір. В самому кінці я була 3-2, вже сказали 3-14, хто переміг, там 3-15, думаю, ну все, ми не пройшли. Потім кажуть, сімейне фермерське господарство, родинне благополуччя. О, стільки було радощів. І завдячуючи вашому проєкту, ми придбали танкер-охолоджувач. Він допомагає тим, що молоко, яке здоєне, потрапляє в нього, він охолоджується до температури 4-6 градусів, витримуються ось ці норми, які необхідні для ведення нашого бізнесу, нашої діяльності. Ми маємо це тримати, цю сировину саме в таких умовах. Повинен бути танкер. І ось цей чудовий вакууматор, який дозволяє завакуумувати сир, подовжити його термін зберігання. В такому вигляді він може зберігатися 21 добу при температурі плюс 4, плюс 6 градусів, в холодильнику. Це дуже зручно, коли тобі потрібно перевести продукцію, щоб вона не зіпсувалася. Ти можеш покласти в ящик і не зіпсувати її зовнішній вигляд. Це велика дяка проєкту Естонській раді вам за те, що є, і допомагаєте розвивати саме на селі ось таке господарство невеличке, але, я думаю, яке має великий вклад в розвиток нашої України.